Доброго дня!
Привіт! Котику, потрібно щось робити. Терміново потрібно щось з ними робити.
Зупинись і розкажи, що сталося.
Ми вже вивчили числа до тисячі. Так багато чисел, що голова йде обертом.
Мені здається, ти даремно хвилюєшся. Для чисел завжди є робота. Сьогодні, наприклад, ми почнемо вивчати нову тему – додавання та віднімання в межах тисячі.
Це ж дуже складно. Чи зможу я виконувати такі обчислення?
Звичайно, зможеш. Адже спочатку ми навчимося додавати круглі десятки з переходом через десяток. Спочатку розгляньмо додавання круглих сотень. До чотирьохсот додати п'ятсот.
чотириста та п'ятсот дуже великі числа. Мені не під силу обчислити такий приклад.
Я тобі допоможу. Скажи, скільки у числі чотириста сотень?
Чотири сотні.
Правильно. А скільки сотень у числі п'ятсот?
П'ять сотень.
Отож, до чотирьох сотень додати.
До чотирьох сотень додати п'ять сотень буде дев'ять сотень, а дев'ять сотень – це дев'ятсот.
Правильно міркуєш.
Отже, до чотирьохсот додати п'ятсот дорівнює дев'ятсот.
Молодець. У такий самий спосіб виконують і віднімання. Обчисли приклад. Поясни, як ти це зробила.
Ось як я розв'язала приклад. шістсот – це шість сотень, а сто – це одна сотня. Від шести сотень відняти одну сотню буде п'ять сотень або п'ятсот.
Чудово! Розгляньмо ще декілька прикладів. Ось перший. До сімдесяти додати вісімдесят.
Щоб його обчислити, потрібно міркувати так само, як при додаванні сотень.
Так, самостійно розв'яжи приклад. Поясни, як ти міркувала.
Розв'язуючи приклад, я міркувала так. сімдесят – це сім десятків, а вісімдесят – це вісім десятків. До семи десятків додати вісім десятків дорівнює п'ятнадцять десятків, а це число сто п'ятдесят. Отже, до сімдесяти додати вісімдесят отримаємо сто п'ятдесят.
Молодець. Розв'яжи наступний приклад. Від ста двадцяти відняти п'ятдесят. Поясни, як ти міркувала.
Згода.
Щоб розв'язати приклад, я міркувала так. сто двадцять – це дванадцять десятків, а п'ятдесят – це п'ять десятків. Від дванадцяти десятків віднімаємо п'ять десятків, буде сім десятків або сімдесят. Отже, від ста двадцяти відняти п'ятдесят буде сімдесят.
Чудово! А тепер обчисліть ось такий приклад. сто п'ятдесят мінус сімдесят мінус двадцять.
Уважно послухайте, як я обчислила приклад. сто п'ятдесят – це п'ятнадцять десятків, сімдесят – це сім десятків. Від п'ятнадцяти десятків віднімемо сім десятків, буде вісім десятків. двадцять – це два десятки. Отож, ще віднімемо два десятки, отримаємо шість десятків або шістдесят.
Чудова відповідь!